Російські дрони залетіли на територію Польщі. Дональд Туск каже, провокація. Ну, жертв як таких нема. Просто 15 дрончиків, чи там 23, не знаю. Заблукали. Заблукали і все. Кажуть, що то зв'язано з хабами, де розміщувалась допомога Україні. Чого я кажу учити історію? А річ в тому, що чомусь висновки з історії ніхто не хоче робити. Був такий чоловік, Адольф Алоїзович, може пам'ятаєте. І знаєте, він теж любив отак пробувати. А яку відповідь дадуть європейські лідери на його замашки? А європейські лідери, як тоді, так і тепер, хотіли ловити рибку в мутній воді. Він так хапанув один кусочок, другий, а потім Чехословаччину. До речі, від розділу Чехословаччини Польщі кусочок теж дістався. А потім йшла черга до Польщі. З чого шахеди складаються? Де беруться деталі, а? З холодильників, з пральних машин? З Китаю, з Кореї? Угу, так і є. Так от, коли Адольф Алоїзович вже дуже обнаглів, і то все добро треба було гасити спільним миром і дуже криваво, получалося, що навіть тоді от союзники бомбили Німеччину, але деякі заводи якби обминали. Ну, так буває. І біда, що історія повторюється по кругу. Якби зараз так не відбулося, якби не довелося дуже криваво гасити то всім миром. А щоб того не було, треба якнайшвидше зупиняти війну в Україні і перестати ловити рибку в мутній воді. Вчити історію і робити висновки, от і все.